Слава Україні, українські орхолюби! Сьогоднішній відеоогляд орхідейок у нас буде у місті Луцьку на вулиці Шевченка, 13Б, а саме у Новій Лінії. Адже сьогодні тут є невеличкий завозик і доволі цікавенькі є сорти. Звичайно, що потрібно добряче пошалапушити целофановими пакетами, порозглядати, тому і розпочнемо з вами цю роботу. По 675 гривень погляньте, ось такі кралечки в наявності. Серед них неймовірної краси ось така бускова ніжна орхідея. Вона абсолютно неймовірного забарвлення, на жаль, камера не передає, дуже крутезна і коренева у неї прекрасна. Поруч із нею в наявності є одна однісінька Pink Freckles і ще ось такий бігліпчик. Бігліпчик неймовірної краси, на жаль, наразі його недооцінюють орхолюби. Це в нас якраз бігліпчик Expressions, якщо я вірно <laughs> вимовляю назву. Дуже красивезний. Також в наявності є Денвер, трішечки подекуди у нього механічні травми квіточок, та які там механічні, просто відквітає. Ще в наявності ось такий бурячковий з білосніжним окантуванням по пелюсточкам, а також по латексній пелюсточці над губою. Ось в наявності ще ось такі кралечки по 499 гривень, також красивезні. Серед них ось така в наявності панянка. Певне, відквітає, адже колір трішечки вже не такий насичений жовтий. Можливо, це хтось із голдіонів навіть. Ось тут у нас кімоно, також забарвлення, як бачите, не такі насичені, як лишень починають розквіт наші орхідейки. Ці вже, певно, з попереднього завозику. Але ж нас з вами дуже цікавлять сорти в нашій орхоколекції, тому давайте споглядати далі, адже є ще ось така перлинка, красивезна, ніжна, рожева. Не Барбі, але дівчинка-дівчинка. Дуже-дуже мі-мі-мі. Ще ось така в наявності є Карибська мрія. Це вже наша з вами так звана орхокласика. Не можу пройти повз, бо це ж багатство. Сого Даймонд і той є в наявності. Знаєте, в мене особисто до нього якісь постійно чуттєві гойдалки. То я його обожнюю, то щось я надивлюсь інших сортів крапунчастих. Ой, і мені до нього трішечки байдуже, але він розкішний. Що ж тут ще додати? Монпельє також привезли. Красивезний.
Один єдиний в наявності, а ще погляньте, з бутонами. Навіть на подарунок непоганий варіант. Так, дивимось далі. А ось цю орхідею я назвала Марина. Ну, у мене, знаєте, завжди свої асоціації. От Маринка мені якось теліж написала, що ти, Жанна, в одному з відеооглядів не звернула увагу на цю неймовірно красивезну губу. І тепер, як тільки я бачу цю орхідею в завозах з цією губою, я одразу згадую слова Марини. <laughs> Я одразу так беру до рук цю орхідею. Так, це тепер у мене орхідея Марина, <laughs> щоб ви знали. А якщо серйозно, щось на фліртейшн подібне. Ще в наявності ось така кімоношка, також є по 585 гривень. Давайте поглянемо. Ой, тут привезли болонію. Яка вона красива. Я про колір, адже ось те поєднання теплих і холодних кольорів на пелюсточках з губою. Шедевр. Ще в наявності є ось така ніжна красуня. Тут подекуди квіточки також стресанули в дорозі, тому відквітають. Сплеш Гордон, один єдиний в наявності, дуже ефектна орхідея. Ох, рожевий джинс. А цю красуню я вже мільйон років не бачила, бо ж це африканська королева, погляньте. Одні габарити тієї квітки вражаючі. Яка вона крута. Орхокласика, давненько її також в завозиках не зустрічала, засумувала. Ой, баловані ми з вами стали, баловані, я вам скажу. Ось така красуня в наявності. Тут погляньте, які цікавезні штришкування кольорові на губі. Ой, також, здаля так подивишся, ну, звичайнісінька рожева, а до рук візьмеш. Краса неземна, дуже-дуже красивезна. І, чесно кажучи, якщо лучани шукають болонію, то майте на увазі, що тут величезний вибір цього разу цих красунь, бо я з іншого боку підійшла, одна краще іншої, і якість непогана. Обрати свою болонію, якщо ви полюбляєте ось таку магічну кольорову гаму, є з чого. Також в наявності є білосніжні крупноквіткові красуні. Я не можу пройти повз, обожнюю білосніжних.
Хоч вони й простенькі, для мене вони магічні. Ще ось така красуня. Тут також розмір має значення, дуже-дуже красивезний, крутезний венозничок. Я його плутаю з іншими венозничками, хто це точно не знаю. Але погляньте, яка вражаюча коренева. Ой, тут можна окремо орхомедитувати, лишень поглянувши на кореневу. По 759 гривень, не менш цікавенькі орхідейки. Серед них ось ця, бодай. І не корівка, і не амадора. Господи, з шоколадною губою. <laughs> Не знаю, дуже-дуже крутезно. І знаєте, дивлюсь на її ту губу, постійно шоколадку хочеться. Вражаюча коренева, і тут поруч із нею кімоно. Кімоношки ось такі повинні бути свіженькі, насичені <laughs> забарвленням. Так, ще у нас ось така красунька, також цікавенька. І я забула назву цієї, боже, робила скрін, почистила телефон, забула назву. Але ми з вами якраз у новій лінії колись також таку красуню споглядали. Ось ця взагалі, погляньте, кожна квіточка має свій відтінок. Хтось в пастельній гамі, хтось більш рожевіший. Така красивезна, неймовірна, тепла для душі гама. Папужки. Папужки з попереднього завозику, але вони є в наявності. Ну, це в нас з вами а-ля Тімон. Ось такий дуже-дуже блідненький, але повірте, іноді хочеться спокійних барв в колекцію. Можливо, хтось шукає. Ще в наявності ось такі білосніжні красуні, також серед них ось такі венозні, рожеві, з червоно-малиновими губками. Ну, а ось тут у нас по 759 гривень. З попереднього завозика декілька залишилось каскадничків. Серед них ось такі білосніжні, також бускові і, звичайно, венознички. Тут дві залишилось величезних королівських орхідейок. Чомусь ціни немає. Дівчатка, видно, на полив ще ставили, але, чесно кажучи, вже жіночка підходила і одну із них брала до рук, розглядала. Полюбляємо ми такі розміри. Ой, 585 гривень. І ви можете придбати ось таку білосніжну красуню. Причому губки у них також різняться по 679 гривень. Знову привезли мою красу неземну, ну не можу я пройти повз цього бігліпа. Якийсь він магічний, манливий, постійно, постійно мене притягує до себе. Ну не можу я надивитись і на цю форму, і пелюсток, і губи, і забарвлення. В наявності є ще також декілька штук ферарочок з попереднього завозику.
І по 429 гривень в наявності є Каріна, африканський закат. Ой, недооціненна ця орхідейка, я вам скажу, орхокласика. І хто ще не має, беріть. Також в наявності ще ось така ніжно-ніжно-лимонна, з малиновою губою. Також красивенька. Марія Тереза. Одна єдина в наявності. Ох, виділяється вона тут серед інших орхідейок, також орхокласика. І не частенько ми її можемо зустріти в завозиках. Також привезли ще ось таку <laughs> а-ля сакура, бо ж бачите, яке забарвлення пелюсток. Туманне, рожевий туман. Дуже красива, манлива орхідейка стандарт. В наявності є ще ось така андорочка. Якось то частенько їх завозять, то доволі рідко вони трапляються. Ну, по-різному буває. Але майте на увазі, що цього разу вони є. І вибір, як бачите, венозників цього разу також дуже-дуже величезний, бо вони усі відрізняються між собою. Тут я залипла, назву я забула геть. Хтось із азіатів дуже нагадує цю орхідейку, видно в голландському підрощеному варіанті. Тут я чому залипла? Бо я нюхала. Боже, як вони пахнуть. Цитрусові нотки, але дуже-дуже, бо навіть підходячи в цю сторону, запах неймовірний стоїть. Тому я стояла і нюхала пакет. Добре так нанюхалась. Ціну ви бачили, по 429 гривень вони. Також серед них є ще один єдиний піратик Пікоті і Маріола. Маріола мені здалась бабулеткою, <laughs> бо бачите, тут подекуди такі пелюстки і так були загнані, а я там здаля погано бачу. Ну, подумала, що це бабулетка. Мушля. Ні, це стандарт, але не менш вражаючий. Ну що ж, наразі я вам дуже-дуже дякую, що ви сьогодні зі мною ось так галопом збігали в нову лінію і зазирнули у той куточок орху щастя нашого з вами. Можливо, хтось щось для себе все ж таки у хотілочки відібрав, хтось навпаки подивився і лишень трішечки відпочив поглядом. У Луцьку дощ, а я щиро сердечно, як завжди, дякую вам за орхокомпанію. Можливо, якраз ви під філіжаночку кави чи чаю зі мною віртуально прогулялись новою лінією. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!